Be quiet. I hear the thunder that comes from far away. It's like a noise in my head. Oh, these were hearts, these were hearts. It got
Колектив Єгора Смирнова вибігає завдяки ривку Владислава Шевченка. Пас віддає до карної зони номер. Провів. Ще й Ян Солодилов, зараз атака на ворота Аматорс. Ян входить у штрафну зону і на себе бере завершення після боротьби зі Смирновим. Мовчать арбітри, гра продовжується. Доставляє голкіпер Шевченко. Зараз момент Шевченко. Шевченко, друзі, п'ятірка Лідкар пробиває в голкіпера Соболєва. Не розіграш. Даючи лівою бровкою на Миславського. Олександр змістився. Роска сюди примчав. Падіння Євгенія Роски перед чужим штрафним майданчиком. Арбітри зупиняють гру. Роска. Роска пробиває зі штрафного. Миславський. Падіння. Знову гравця у сірій формі. Перед чужим штрафним майданчиком. Варванський у правій бровці. Скидає п'ятою. Орляк. Простріл на дальню стійку. М'яч. М'яч у грі. Соболєв. Соболєв не знайшов м'яча тоді, коли е, мав зіграти, друзі. І приходить цей гол від команди Єгора Смирнова. один нуль Лідкар Аматорс. Ян Солодилов, автор взяття воріт. Скопайко низом. Право. Миславський. На Скопайка. Грає на п'ятірку Шевченко. Сулименко. З лівої. Бореться з ним Смирнов. Миславський. Мис... Миславський падіння. Тут, скаже рефері, підводитися.
Рома прибирає Роску. три в один. три в один. Удар! Не переграти Соболєва і непоганий порятунок. Ще один сейв від Сергія. Тут, тут рефері вказує рефері. Вказує рефері на центральне коло. Команда е, Єгора Смирнова забиває вдруге два нуль. І навіть такі, навіть такі фантастичні потуги від голкіпера, е, порятунки, два сейви. Зараз зі штрафного Євгеній Роска. Гостей. Один із, безумовно, героїв першого тайму у складі Лідкару Олекс. чотирнадцятий номер Лідкар запускає фінальну третину. Солодило пробиває голкіпер. Реагує двічі. Реагує, друзі, Орляк. Зараз момент, передача. І на неї відгукнувся Данило Ткаченко. Влітає гол номер три у ворота Legendary Amateurs, але тут же з лави запасних лунає Миславський. Роска з меж карної площі. П'ята хвилина розпочалася. Колектив Єгора Смирнова на межі вже шостого командного в них складах на полі Аматорси Лідкар. Павло Петренко грає Миславський. Миславський пробиває. Є питання стосовно трансляції, наче зараз уже усе гаразд з нею має бути. Просто світло у нас тут вимикали і тримається за ногу Миславський, мовчать арбітри. Відбирав м'яча Орляк, і це три в два. У Лідкар удар по воротах від Владислава. Владислав Орляк. Проти нього Ілля Чураков. Проходить Чуракова. Орляк! Зліва є ще, ще один сейв від Сергія Соболєва. І не виходить у Яна. Євгеній Роска прийшов повз Солодилова. Віддав правіше і зараз Чураков. Е, Роска. Роска ще партнера знаходить. Аматорс відіграє одне взяття воріт у Лідкар. один два. Олександр Миславський. І з передачі Євгенія Роски відзначається. В ході цього контрвипаду, виходу три в два. Номінальні господарі одне взяття воріт відквитали. Спершу на всі е, поєдинки від Миславського за Аматорс, то, безперечно, результативні. Сіма відміняє Штіфанова. І так, дуель у нас. Роска не забиває дабл пенальті. Євгеній. Ну відразу, не відразу. Головний тренер Андрій Ардашніков, ще до бровки не дійшовши в цю гру, вмикається зараз Данило Миславський. Яка ж у нас боротьба зараз буде в ході останніх двох хвилин та одинадцяти секунд небезпечно. Авський на Євгенія, той на куті штрафної площі зараз момент. І Скупейко! М'яча вибито. п'ятдесят сім секунд чистого часу до фінальної сирени. Аматорс розігруватиме аут із правої бровки. Роска. Євгеній грає на